Фарисей і митар прийшли до храму. Характерним є те, ким вони працювали. Хто такі фарисеї? Вони займали велике місце в суспільстві, були релігійними діячами, могли впливати своїм статусом на думки людей. А хто такий митар? Митар – це той, хто збирає мито. Пригадуйте, ми говорили про Закхея, який виліз на дерево, був малий на зріст. От він був митарем. Митар збирав мито від людей, кошти, гроші, якими не завжди по-християнськи він обходився. І один, і другий був багатий. Але чомусь, коли ми дивимося на ікону про митаря і фарисея, яка є ілюстрацією цієї притчі, чомусь завжди митар в краєчку так десь збоку, як бідний, як отакий немічний, як хворий, хоча таким він далеко не є. Оба вони заможні. Фарисей, стоячи посередині храму, каже: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Яку треба мати нахабність, щоб у своєму житті сказати: Боже, я не такий, як інші люди. Ще й у молитві, ще й у храмі. Ну, тут кожен робить висновок самостійно. І каже, не грабіжники, не перелюбники. І каже, або як цей митар, себе ставлячи вище. Це те саме, щоб прийшла людина до храму і сказала: Боже, дякую тобі, що я не такий, як ота людина, чи та, що там стоїть людина. Я ліпша, я краща. Мою, мою молитву ти, Боже, більше чуєш. І він продовжує молитву свого нахабства і каже: пощу два рази на тиждень, даю десятину, не просто десятину з того, що я зароблю на церкву, місячний заробіток, а з усього, що я зароблю, даю десятину. Паралельно йому протиставляється інший чоловік, митар, теж людина заможна. Але, як каже Ісус Христос, не сміє він стати, а десь там собі осторонь, десь з краєчку у храмі, не сміючи підвести очей своїх до неба, до купола храму, ну тоді куполів не було у храмі. І він, б'ючи себе у груди, і каже молитву, яку ми сьогодні маємо у церкві, і називаємо її Митарева молитва. Боже, будь милостивий до мене грішного, грішної. І б'є себе у груди і промовляє. Христос одразу робить висновок, що цей додому, тобто митар, піде з більшим благословінням і буде виправданий. Тобто він грішний, в нього така робота, далеко не найкраща у суспільстві, щоб його любили. Але він буде виправданий, ніж той, мається на увазі фарисей. А далі Христос каже прості, але глибинні слова. Хто підноситься, принижений буде. Хто принижується, той піднесеться. І мова не про штучне приниження, коли ми такі: Боже, які ми нещасні в своєму горі. Справа в тому, коли людина це робить щиро, от саме це завжди відрізняє, чи ми митарі, чи фарисеї.